Малишки, до мене, до мене, до мене, давайте. Зранку трішки тренувань. Давайте, до мене, до мене, до мене, до мене. Малишка, сидіти. Молодець. Давайте сидіти. Молодці. Рей, сидіти. Не байдикуй. Рей, сидіти. Молодець. Сидимо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Я хочу подивитися, які ви гарні, яка у вас витримка. Чекаємо, чекаємо. Рей, поки малишка куша, давай лежати. Вниз, вниз. Рей, молодець, вниз. І малишка вниз, вдвоєм вниз. Молодці. Малишка, дай ще раз лапку гарненько. Молодець. Давай ще раз лапку. Молодець. Молодець, дай лапку. На. Малишка, на, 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 на. Сидіти. Молодець. На тобі. Рей, Рей, а ти вниз. А ти лежати, давай, ти лежати. Молодець. А ти байдикуй.